Чого вони проводяться?
Ну, ми проводимо третій кубок Західної України з воркауту, присвячений до чотирнадцятого жовтня, до Покрови та Героїв УПА. Е, Змагання вже третій раз ми проводимо. Е, Заявилися, звичайно, що команди Тернополя, є з Тернопільської області, є з Хмельницької області, Волинська область представлена, е, з міста Львова приїхали хлопці та з Івано-Франківська. Близько сорока учасників.
Е, В якості нагороди переможцям що буде?
В якості нагороди, значить, переможців ми нагороджуємо медалями, грамотами, а також призи, воркаутські, будемо казати, призи. Значить, є у нас цепочка з кулоном воркауту, так само є брелок до ключів з воркаутом, є нашивка воркаута і є на, на руку резинові такі на, ленточки воркаутські.
Як часто такі змагання відбуваються? З якою періодичністю?
Ну, взагалі, це якщо кубок, то вони третій рік підряд, але так стараємося приблизно два-три рази в рік проводити такі змагання по підготовці. Хлопці як от готові, то вони от є. Ну так стараємося приблизно так весною і осінню. Часто нема потреби, ну і звичайно, що коштів завжди не вистачає для проведення таких змагань.